Добрий день всім добрим людям. Зроблю розклад сьогодні на 19-20 квітня, це пасхальні дні, і на 22-23 число цього місяця. Слухала багато тарологів, екстрасенсів, віщунів про страшні обстріли на Великдень. Подивлюсь, що мені скажуть карти. Сьогодні взяла карти таро і буду робити розклад на таке запитання, які міста України будуть більше страждати від ударів ворога. Спочатку подивимося 19-20 квітня. Київ, Чернігів, Суми, Харків, Полтава, так, Дніпро, Кривий Ріг, дві карти випало на Кривий Ріг, Запоріжжя, Херсон, Одеса. Так, ну дивимося, Київ, двійка пентаклів. Удари будуть безпілотниками невеликі. Двійка. Тепер Чернігів, більші удари безпілотниками, десятка пентаклів. Суми. Спокійно тут. Харків, диявол. Будуть великі удари і ракетами, і безпілотниками. Полтава, сімка мечів. Ну, тут тільки можуть бути загрози. Далі у нас Дніпро, імператриця. Тут може і не буде ударів ніяких Дніпро. Кривий Ріг, безпілотники, шістка пентаклів. Запоріжжя, четвірка пентаклів, невеликі обстріли безпілотниками. Херсон, чомусь смерть випала карта, погана карта. Херсон, будьте обережні.
І Одеса, туз жезлів. Може бути ракетний удар. Одеса. І хоч одна ракета, але все одно. Будь-яка ракета – це страшний удар, якщо влучання буде, не зіб'ють. А ну подивимося, буде тут влучання чи просто пустять одну ракету. Королева мечів. Погана карта. Тому тут може бути влучання однією ракетою. Одеса. Ну, такі карти на ці міста випали. Тепер дивимося, що у нас буде 22 і 23 числа. Так, ці ж міста дивимося. Київ, вісімка мечів, можуть бути удари, карта недобра. І загрози, і удари можуть бути. Київ, Чернігів, колесо фортуни, туз пентаклів. Безпілотник може ударити. Суми. Дуже погана карта, башта. Суми, будьте дуже обережні 22 і 23. Харків. Дев'ятка мечів, загрози і удари будуть. Дев'ятка мечів, погана карта. Харків, Полтава. Загрози теж Полтава, дивіться. Тепер Дніпро. Дніпро спокійно показують карти. Кривий Ріг, Лицар жезлів, удари можуть бути ракетами Кривий Ріг. Далі Запоріжжя. Дуже погана карта, десятка мечів. Багато жертв може бути в Запоріжжі. Далі Херсон. Тяжко. Удари ракетами можуть бути по Херсону і Одеса.
Одеса. Сила. Буде ППО добре працювати. Карта гарна. Значить, ви бачите самі, що 22-23 числа карти гірші, чим на 19 і 20. Тому берегтися треба і на великодні свята, і 22-23 особливо треба берегтися, ховатися в укриття, не ходити з дітьми по вулицях, по людних містах. Бережіть себе, бережіть дітей. Всього вам доброго, здоров'я і до наступних розкладів.